Ми сьогодні зробимо сніжинку. Для цього нам потрібен листок паперу, бажано білого. Складаємо його вдвоє. Раз. І ще раз. А тепер уважно, ось цей край ми заводимо і приміряємося, щоб ось ці дві половинки були однакові. Придавили і загортаємо. Бачимо, не зійшлося. Бачите, не сходиться. Розгортаємо, поправляємо. Ще раз. Зійшлося. Тепер у нас бачимо ось цей трикутник, це головний розмір нашої сніжинки. Починаючи з цього трикутника, малюємо, яка у нас буде сніжиночка. Перший кут дуже гострий, потім меншенький. Можемо додати будь-яку фігуру і намалювати, які ми виріжемо. Це можуть бути прямокутнички, трикутнички, кружечки, будь-які фігури, які ми намалюємо, потім будемо вирізати. Пробуємо. Пам'ятаєте, не розвертаємося всередині кута, а з двох сторін туди підрізаємо, і зайва фігурка випадає. А якщо прямокутник, то треба розвернутися. Розгортаємо нашу сніжиночку. Коли розгортаємо, одразу, як розгорнули, продавлюємо лінії згину, щоб вони вирівнялися. Ось отримали таку сніжиночку. Виріжте декілька сніжинок і прикрасьте ними вікно.